Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один цікавий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Увечері він ніяк не міг заснути, надто хвилювався. Ще трішки він одружиться на прекрасній жінці. Але не один він стикається з такими хвилюваннями за ніч до весілля. Майже всі чоловіки так. Бо це рішення, що несе за собою твоє майбутнє. Час спливав дуже повільно. Нарешті ранок. Він прокинувся, приготувався одягати весільний костюм і зауважив, що треба вже йти до вівтаря. Коли надягав піджак, відчув, що у кишені всередині дещо є. Лист від матері. Прочитай, доки ще не одружився. Мурашки по тілі. А що, як мама збирається відговорити його від весілля? Що ж там таке? Зібравшись силами, він відкрив його. Синку, ще кілька годин і ти одружишся на чудовій дівчині. Якщо ти справді закоханий і не боїшся подружнього життя, адже це не тільки щасливі моменти, а й моменти випробувань, якщо ти закоханий так, що готовий віддати всього себе одній дівчині і кохати її до кінця, то сміливо йди вперед. Проте не забувай, що тепер у твоїх руках не просто дружина, кохана жінка, а найдорожчий скарб. Єдиний скарб у житті, що має почуття любові, що може дарувати любов і наповнювати тебе любов'ю. Старайся допомагати їй, вона тендітна жінка, хоч збоку може здаватися сильною, але всім потрібна опора. Підтримуй складні моменти і не критикуй, якщо не буде виглядати на всі 100 балів. Вона в тебе красуня, але інколи зовнішність на другому місці, і це нормально. Не сваріться через гроші, вони ніщо проти кохання. Рівно ніщо. Якщо ти будеш сварити її за кожну витрачену копійку чи забирати всі її заощадження, щоб вона все не витратила, це неправильно. Допомагай їй, старайся зрозуміти її і цінуй, бо добро на вагу золота, а сварка й крихти не варта. Коли вона дивиться на тебе з почуттям любові, дивись так само на неї. У вас повинна бути взаємоповага, злагода і кохання. Не кричи і не злись на дружину. Кожна сварка може глибоко засісти в серці, як і кожне образливе слово. Не руйнуй її і не руйнуй вашу сім'ю. Не йди до інших жінок, ти зробив вибір, обравши одну, тому не опускайся на дно. Знаєш, у світі є багато чудових чоловіків, але твій батько і ти найкращі. З вами ніхто ніколи не зрівняється. Люби і цінуй, оберігай свою сім'ю, бо це найбільше щастя у житті кожного. Проте не забудь нас, своїх батьків, тих, хто тебе виростив. Ми завжди любитимемо тебе, твоя мама. На чоловічому лиці виступили сльози. Його переповнювали радість, що йому пощастило з мамою і що незабаром він одружиться на прекрасній жінці, яку буде кохати, цінувати і оберігати, як справжній скарб. Любі друзі, а вам сподобався лист матері до свого сина? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.